Так, ще хотілося що вам про цей сорт сказати, розказати. Ось бачите, ну, комбайн доходить до краю. Не скільки соломи, як е, самих стрючків. Бачите, солома сорок п'яте міжряддя. Е, по висіву, ще я забув сказати, скільки було висіяно кілограм. Е, тут приблизно е, так, шістдесят десь сімдесят кілограм, бо вже точно не пам'ятаємо, тут на залишку оставалося і цей клаптик досіювали. Е, обов'язково, обов'язково обробіток е, насіннєвого матеріалу має бути. Е, потім за інокулянти, бактерії, це я вам не можу точно сказати, тому що вже два роки не застосовую. Е, на кожну площу наче занесли ми бактерії. І більше поки що не купували їх. Та й з такими, в принципі, цінами, як зараз. Ну, соя, звісно, приємно дивитись. Це другий раз він обійшов. Ось бачите, клаптик такий шістдесят п'ять чи сімдесят соток тут. І другий бункер вже сипле. Бо сипемо на машину зараз, вигружаємо. Вологість її задовільна. Тут можна порадіти, проти піонеру вона сухіша, не кусається, вже тверда. Загалом соя, звісно, взагалі приємно здивувала, наскільки це можна. Була волога, запас вологи, вона не згоріла. І, в принципі, густо не сійте. Цей сорт в мене купували позаторік люди із Новомиргорода. Якщо будуть дивитись, їм привіт. Вони там близько тони взяли. Вони взагалі там ріденько її сіють, там шістдесят-п'ятдесят кілограм. Молодці люди поняли нарешті, що вони прогресивні, сіяти треба як в Америці, в принципі. У нас на сорок п'яте міжряддя поки що. Якщо доробимо сівалку, то будемо Су дванадцять, будемо на п'ятдесят або шістдесят сантиметрів нею сіяти. І буде точний висів, будуть диски присмоктуватися, проти сона буде набагато точніше. Бо бачите, містами, містами є, що в купці кидає, а містами нічого немає. Ось бачите, такий цей, тут вкинуло аж три в купі, воно, а тут нічого немає. А якби було точного висіву, було б трошки краще. Ну і точність, звісно, збільшує і умови вирощування, і врожайність. Ось так.